Знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Якщо ти спортсмен, що часто стоїть.
Бери Норматрокс, він порятує.
Тільки в Україні запрацював новий закон про мобілізацію, як під військкоматами побільшали черги. Усім чоловікам потрібно оновити дані, а комусь пройти В Л К. І хоча від Міноборони запрацював застосунок, в якому теж можна оновити дані, аби не стояти в черзі під Т Ц К, не всім вдається це зробити. Чому так та що відбувається під стінами військкоматів у Києві, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Понад два роки в Україні не було чіткого закону про мобілізацію. В умовах війни його все ніяк не оновлювали. І от вісімнадцятого травня новий закон таки набув чинності. А нагадаємо, згідно з новими правилами, від цього дня всі чоловіки в Україні мають оновити свої дані, а ті, хто мали статус обмежено придатних, повинні повторно пройти В Л К, яка і чітко визначить, чоловік або придатний, або ні. Та крім Т Ц К, від вісімнадцятого травня оновити свої дані військовозобов'язані можуть не лише у військкоматі, а й в ЦНАПі та за допомогою нового застосунку від Міноборони «Резерв плюс». Наразі додаток працює в тестовому режимі. Він ще не досконалий, що визнають і в Міноборони і обіцяють доопрацювати недоліки. Водночас варто визнати, що попри російське ІПСО, українські чоловіки масово йдуть і до ЦНАПів, і завантажують застосунок, і йдуть до Т Ц К. В Міноборони повідомили, що станом на двадцяте травня «Резерв плюс» встановили понад шістсот тисяч користувачів. Водночас нікуди не дівається бюрократія, і з проблемами люди теж зіштовхуються. Ми з моєю колегою Аліною Туришин вирушили до одного з військкоматів у Києві, аби дізнатися, що відбувається безпосередньо на місці. Всі чоловіки в один голос перш за все жаліються на шалені черги. Хтось тут у списку на вхід стоїть двадцятим, а хтось потрапить лише тоді, коли перед ним пройде дві сотні чоловіків. Подекуди люди змушені займати чергу під військкоматом ще вдосвіта і приходять о п'ятій ранку. А є ті, хто навіть вирішує ночувати під стінами Т Ц К. Хто в машині, а хто просто неба на лавці у парку.
Я був три рази, приїжджав о п'ятій ранку, так як я живу не в цьому районі, я прописаний тут. І в мене в машині є подушка, одіяло, я собі записався в чергу і чекав тоді, коли почнеться працювати ну, В Л К. То я підійшов, я був там перший, другий в черзі ці всі дні. Просто процедура так влаштована, що кожне, кожний твій, твій рух у військкоматі потребує окремого дня. Так, ну от, це, це одне із незручностей. Але ми ж розуміємо, яка ситуація і скільки людей мають прийти оновити свої дані, тому ну, а що нам залишається, крім як прийняти умови.
Сьогодні ви вже були не з подушкою.
Сьогодні я з подушкою, да, і, і з ковдрою. Навіть так, з дому кинув машину і ліг спати собі в машині.
А... Тобто ви сьогодні з самого ранку спали десь тут?
Ну, з п'ятої, да. Я десь прийшов п'ять п'ятнадцять і був уже сорок шостий. От я зараз чекаю свою чергу, да, десь так.
Їдуть навіть з інших міст за місцем реєстрації.
Це вже четвертий раз просто приїжджаю, тому трішки не.
Нам тут люди розповіли, що тут хтось ночував в парку на лавках. Ви бачили такі випадки?
А, ну, до речі, бачу. Але це хто київляни? Я теж думав вже з собою брати, бо я сам хмельничанин. Але по місцю реєстрації сюди приїжджають. Ну, так, поки добереться дев'ята година і вже в черзі десь двохсотий, <laughs> там трьохсотий. Ну, я раніше приїжджав оновлювати, бо я був на бронюванні, я викладач в школі. Ось, і це тільки поновити дані, але, бачите, все одно відправляють кожного разу. Через тиждень приїдете, цілий день стоїш, заходиш в кабінет, вони кажуть, приїдете через тиждень, що втрачати.
І це ви пів України їдете, щоб оновити ці дані.
Пів України їдеш, да, за власні кошти, за власне все, береш на роботі, бо ж тебе ж ніхто не відкомандировує. Береш відпустку без збереження заробітної плати і приїжджаєш, і, ну, день-два тут стоїш.
І це ви чотири рази були, чотири рази не встигали.
Да. Буває таке, що доходить твоя черга, вони просто кажуть, дай все, ми вже сьогодні не приймаємо. Ну, ти простояв цілий день пробув тут.
Але черги не стосуються добровольців. Військові не на камеру кажуть, їх тут теж багато, і щойно стає відомо, що чоловік доброволець, йому допомагають швидко пройти комісію та паперову бюрократію. Ще однією з причин таких черг називають те, що всі інші дочекалися останнього моменту і масово ринули в Т Ц К, а тому тепер доводиться так довго чекати. Тим часом між собою чоловіки вже жартують, що біля стін військкомату можна робити бізнес.
Це просто ще хтось бізнес не зробив, можна вже палатки тут виставити і здавати койко-місце, знаєте.
Да, палаточне містечко.
Ну що тут скажеш, українці є українці, яка б не була ситуація, знайдуть з чого посміятися. Хоча це і не смішно, адже якщо комісію не пройдеш або не оновиш дані, можна зловити штраф. Ба більше, ті, хто приходить по повістці, мають прописані чіткі терміни проходження В Л К. Але на чергу вони повпливати теж не можуть і не розуміють, що буде, якщо не зі своєї волі вони не встигнуть пройти комісію.
У мене написано на дев'яту ранку, да, я приїхав о восьмій, ну, станом на зараз вже десь біля дванадцятої, ну, там і близько не моя черга навіть.
Сьогодні ви не потрапите.
Угу, це не факт, що так.
Там п'ятдесят людей у них спроможність пропускна.
От у мене от на сьогодні воно, допустимо, виписано, так? Написано на дев'ять ранку, я сьогодні взагалі не встигаю, хоча приїхав на восьму, е, інші дні я вже не зможу потрапити через роботу. І мене вже запишуть, що я там ухилянт, ховаюсь і так далі, і так далі, оголошують в розшук, накладуть штраф, це все мене чекає.
Так, так.
Ну,
А якщо ви, ну, дійсно не, не встигаєте, які далі всі, всі наслідки? Це ось таке, що пишуть, що ви...
ну це ж сто відсотків, якщо не з'явився за повісткою, вони ж там зараз мають вести якийсь е, облік цього всього, ну і як згідно до закону оголошують в розшук, накладають штрафи, там, позбавляють е, права на водіння, ну і там ще далі, якщо штраф не сплачуєш, ще і майно ж виймають, там до ста шістдесяти тисяч.
В розшук, штраф.
Це щось.
А штраф двадцять п'ять тисяч, так?
Ну, дивно.
Е, там від сімнадцяти, наче до тридцяти чотирьох чи двадцяти п'яти, так.
Але якщо не сплатив, сімнадцять двадцять п'ять плюс. Але якщо не сплатив, і ти можеш не знати, що у тебе є штраф. А оскарження є термін на оскарження. Ну і просто ти потім змушений будеш його платити. А потім, якщо там може бути і наступний штраф, ще більший, ти можеш дізнатись вже на фінальній, коли арешт майна.
А чому не повідомляється, що вас якось штрафують?
Ну, ти маєш сам моніторити це. Якщо не будеш моніторити, штраф є чи ні. Ну, виписують і все.
А де моніторить?
І, ну, якщо...
Дії, так?
Да, дії.
Просто цікаво, що все покладається просто
Це як за адмінправопорушення.
Якщо ти не заходиш в дію, ти не знаєш, що в тебе штраф.
на військовозобов'язаного.
Ну, а потім, да, і, і на оскарження час є.
Монітор, вивчай закони, все.
Просто потім, якщо навіть буде суд його оскаржувати, що там умовно комусь доказати, що ти сюди явився в цей день на цей час, ну ти це нікому не докажеш. Хоча ти там, умовно, знову ж таки, міг приїхати і о п'ятій ранку і все одно не встигнути.
Як і раніше, черги до Т Ц К та В Л К розділені на кольори. Червона – на медкомісію. Ті, хто йдуть туди вперше, доносять результати аналізів або йдуть за направленням, або ж вже прийшли за висновком. Зелена для призовників від сімнадцяти до двадцяти семи років, а тепер вже до двадцяти п'яти, які ще не проходили військову службу або ж прийшли за приписним посвідченням. Синя для рядових солдатів, сержантів і старшин, які можуть прийти як на медкомісію, так і на звірку даних. Є жовта черга, вона для офіцерів. І чорна – це вже мобілізація, які прийшли по повістці, мають призов при мобілізації за розпорядженням від підприємств або ж ті, хто захотіли вступити до лав армії добровільно. Ну, як раніше, запис відбувається на листочку, але чоловіки ж кажуть, цю процедуру давно могли б спростити і нарешті напрацювати механізм електронної черги, бо її ніби і ввели, але по факту це наразі не працює.
Проблема в тому, що зробили електронну чергу. Так, вона запрацювала вчора, а тут сказала, через тиждень буде працювати. Я записався в чергу електронну, тут не канає, і все. Обща черга, стоїш, з семи, в сім годин я був сотим. Електронна черга Міністерства оборони зробила в тестовому режимі її. Можна там Київ, Харків, Суми, Дніпро, можна вибрати Т Ц К, дату і час.
Не працює це все.
Ну, ось представник в вісім годин вийшов, сказав, що ні. Сьогодні не працює. Так що мені в дев'ять тридцять була черга, сказали, чекайте свою.
А ви перший день стоїте, чи вже може кілька?
Я вчора приїжджав, приїхав, подивився, двісті чоловік, я двохсотим був. Я зрозумів, що не встигну. І люди кажуть, що вчора із-за тривог прийшло тільки сорок чоловік.
А до котрої години працює тут?
Ну, комісія працює до третьої, і все.
Не все так просто із додатком. Є й ті, хто його встановили, але кажуть, що це все одно не звільняє їх від візиту до Т Ц К.
Да, прийшов оновити.
А чому там, наприклад, не в резерві чи в ЦНАПі? Чому саме сюди приход прийшли?
У мене троє дітей. А чому не в резерві?
Ага.
А там в резерві, ну, там не можна подати е, на відсрочку. І в ЦНАПі, ну, там теж обмежені функції, наскільки я знаю.
Ага, тобто ви прийшли так як багатодітний батько.
Ну, якщо там не просто оновити телефон, емейл і адресу, то це треба в Т Ц К. Не в резерв і не в ЦНАП.
Просто оновити комісію треба прийти. Я в резерв оновив, треба прийти комісію, підтвердити, що я інвалід.
Ага, в резерві там не, як там оновлюються якісь певні дані, а тут більше ширше.
Ну, тут е, комісія мед.
Комісія проходить. Ходите.
Ну, ЦНАП, а потім повістка на наступний день. Ну, це не пов'язані речі.
Ага, ви... Ага, а щоб повістку отримати, треба сюди прийти чи як? Чи ви сюди приходите, щоб комісію пройти?
Ну так, да. Уточнення даних, комісія, все рівно всім треба через Т Ц К.
Тобто це резерв.
Уточнення даних – це вони мають ваші дані, як з вами зв'язатись, фактичне місце проживання.
Ходите.
Наскільки я розумію, і як всі розуміють, це просто апка, в якій можна побачити оновлені дані, які ти вже в паперовому вигляді вже заніс і вже оновив, і там просто, ну, якби показує статус тебе як військовозобов'язаного. Тобто не можна там додати, наприклад, свої дипломи чи місце роботи для того, щоб зрозуміти, ну, тобто не ходити нікуди. Тобто ти можеш просто зайти, внести свої дані, електронну пошту, телефон і, ну, типа, побачиш інформацію, ну, яку ти і так знав. А для того, щоб це було діяло як там військовий квиток, чи можна було комусь показати це, щоб не ходити сюди. Воно так поки що не працює. Ми всі надіялися, що воно буде так працювати, що мені не прийдеться сюди приходити там четвертий, п'ятий раз. Ну, сталося вже як сталося. Тобто, ну, для того, щоб я пройшов вже В Л К, я вже тут був, я пройшов В Л К. І коли я пройшов В Л К, я спитав, чи можу я зараз занести свої документи для того, щоб просто все залишити і вже чекати, коли ви виготовите, мені зробите військовий квиток. Мені сказали, ні, треба окремо приходити окремим днем і ще раз, щоб опрацювали В Л К, щоб ви принесли всі документи. Ну, це трошки така бюрократична процедура, не, незручна.
Про черги прибрати, ну, бо це таке собі.
Ну так.
Так само, як в тому ЦНАПі можна ж зробити електронну чергу, всі там будуть умовно собі через інтернет записуватись, і все буде нормально.
І це вони, і це вони цілий день заходять фактично. Ну,
А дійсно, чого ви через ЦНАП не пробуєте пройти? Там ж теж можна.
ну, оновити можна через ЦНАП. І через Резерв Плюс можна оновити, але сюди все одно треба з'явитися, да, і все одно треба написати або на відстрочку, або на це.
Ага. Але все одно треба пройти.
Тому ти змушений все одно їхати. Хоча ти обновив всі дані свої, пішов там в ЦНАП, ще кудись, ну ти все одно їдеш сюди, бо тому що Поки тобі печать не поставлять, або не дадуть якусь довідку, або там ще щось, там, чи не відправлять на В Л К, ти все одно змушений їхати.
Водночас у самому Т Ц К не без проблем. Їм також вимикають світло, відтак прийом фактично зупиняється, бо може не працювати техніка. Те ж саме зрозуміло і під час повітряної тривоги.
Вчера было народу больше, сегодня будет меньше.
Також швидше сьогодні рухається все, да?
Ну, чуть да. Но вчера еще была тревога, еще в десять часов, полчаса, полчаса где-то была. Поэтому вчера прорывались. Они вчера запускали пять человек по полтора часа.
Втім, попри це, категорично налаштованих проти мобілізації, принаймні під час цього візиту, ми не зустріли. Чоловіки кажуть, якщо дійде черга й до них, підуть до лав армії.
С первых дней не брали.
А бачите себе кимось в армії, якась спеціальність?
Армейской никакой специальности нет.
А в цивільному житті чим займаєтесь?
В цивильному и строил, и сейчас пекарем работаю.
Не боїтесь?
Ну как, не бояться только совсем больные люди. Конечно, немножко страшно. Я же не бессмертный тоже. <laughs> Ну, а что делать?
Ага, ви прийшли оновити дані. Просто.
А, ні, я паралельно з магістратурою ще закінчую військову кафедру і прийшов в друге В Л К перед зборами літніми.
Ага, тобто ви, можна, ви можете мобілізуватися вже, по суті, чи як?
По суті, так, але я планую продовжувати навчання, і якщо вже дійде до того, що моя допомога буде потрібна на фронті, я краще буду допомагати своєю освітою. Важко сказати, до цього складно підготуватися. А, якщо треба, то піду. Ну, якщо чесно, хотілося б все ж таки більше продовжувати навчатися на аспірантурі і просувати українську науку. Бо, як показує практика, принаймні поточних бойових дій, без сучасних технологічних якихось надбань, починаючи від того, що ми всі бачимо в Телеграмі, Ютубі, робота дронів і закінчуючи тим, чого ніхто особливо не бачить, це радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка, глушилки, радари, навідка на ціль. Ну, воно теж потрібно. Це не так красиво і пафосно, як робота піхоти чи артилерії, але, як нам розповідали, без людини, яка стоїть за радаром, і людини, яка цей радар тримає в робочому стані, ракета бозна куди полетить, а не зіб'є ворожий літак.
Дві, дві квартири, да? То есть на ту прийшла, там, де я прописаний, а я живу я в іншій. Мне передали повестку, и, в общем, я пришел.
Це ви перший день сьогодні тут? Будете проходити вже В Л К?
Я не знаю, що, що скажут, то и зроблю.
Ви готові до того, що можете воювати?
Вообще-то я, я сюда пришел с тайной целью. У меня там одна косточка на ноге сломалась и неправильно срослась лет в двадцать.
Угу.
И я бы хотел, чтобы меня направили к хорошим докторам. Ну, то есть я готов там с гипсом на палке походить, ну, чтобы, чтобы операцию сделали. Там ее надо сломать опять, ну, кость, да, то есть сломать опять, и так, чтобы она нормально срослась.
Угу. Ага, це вас відправлять зараз на комісію.
<laughs> Они могут в армию отправить, сказать, сидеть можешь?
А ви
Мо- Могу. И, и все. И буду сидеть там где-то что-то писать.
готові до такого варіанту?
Да почему нет? Ну, а що, що робити? Так. Через Тису плавать?
Є серед тих, хто очікує в черзі і заброньовані на роботі.
Зупинили прямо на... Ну, за, в авто їхав, зупинили авто з поліцією, поліція перевіряла документи, і в цей час позаду ще підійшов працівник Т Ц К, забрав документи в поліції і виписав повістку.
Це десь на блокпості чи...
Ні, це суто на дорозі, тобто, ну, без блокпостів, без нічого.
А це на днях було, так?
Е, в п'ятницю двадцять. Просто зупинили. Ніяких не порушень, нічого. Тобто, ну, їхала машина позаду, включили мігалки, зупинили мене і сказали, покажіть документи. Ну, я показав, і працівник Т Ц К їх забрав і виписав повістку з них. Там в повістці написано, що це буде і оновлення даних В Л К. По факту я е, прийшов, ну, поки що оновити дані, взагалі буду отримувати бронювання, бо працюю в критичній інфраструктурі.
Ага, це щось...
Е, харчова промисловість.
Крім цього, оновити дані прийшли хлопці, яким до мобілізаційного віку ще далеко.
Ну, занести там, що я навчаюсь в університеті, документ, справку.
Ну, все одно, яка тут ситуація з чергами, як ви давно тут стоїте?
Швидко, мені дуже пощастило, що це так швидко.
Це якась окрема черга для молодих? Ну, тут...
А тут є там різні, тут черги оформили по кольорам. Фіолетовий, там це якийсь там, там чорний, це там ті, хто добровольці, там синій це ще хтось, і ось я був зелений.
Угу. А в якомусь резерві там оновити ви не могли, чи все одно треба сюди приходити? Чому?
Дивіться, наскільки я знаю, то в резерві ти там можеш зареєструватися, але все одно пройти дані потрібно тут. Це те, що мені сказали. Можливо, це неправда. Я не, ну...
Всі так говорять чомусь. Просто я не...
Чомусь, да, просто резерв він чомусь не працює у багатьох. Я навіть його не качав, якщо чесно. Я, тому що мені потрібно занести документ, що навчаюсь в університеті. Тому я би і так, і так сюди прийшов, і мені сказали, що навіть якби я скачав цей додаток, я би все одно сюди прийшов.
Угу.
Тобто важливо з'явитися саме на місці, що ти тут, і занести ці дані та оновити їх.
Як надалі розвиватимуться події, покаже час. Втім, недоопрацювання є, а з плюсів чоловіків, які дійсно йдуть до військкоматів, чи то оновлювати дані, чи то сумлінно з'являються по повістці, дійсно багато. А ви вже оновили свої дані, чи виникали якісь проблеми чи незручності? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.